Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 23-й урок по SolidWorks. У ньому я хочу розглянути таку функцію, яка називається Wrap. Отже, на прикладі зараз поясню, що це за функція. З фронту давайте оберемо дугу. Я оберу перший варіант. Як я вже говорив, буквою А на англійській розкладці клавіатури можна обирати режими. Із центру ось таку дугу виведемо. Зробимо 30. Центр. Далі оберемо Revolute Boss Base. В якості осьової ось цю лінію. Підтвердити правою кнопкою мишки. Отримаємо от такий от шар. Далі на front plane створимо ще один ескіз. Давайте зробимо ось щось на кшталт такого прямокутника, тільки зі заокругленнями. Якось так. Просто зберігаємо наш ескіз, підтверджуємо його створення. Далі натискаємо на функцію Wrap, обираємо наш ескіз, і тут є такі варіанти для того, щоб створити наш, ну, якби змінити поверхню нашої кулі. Скажімо так. Отже, є перший варіант, це wrap type, опція Wrap Types. Перший варіант — це видавлювання, тобто, ну, витягування. Другий варіант — це вирізання, і третій — це контур. Тобто на нашій кулі, давайте це все ж таки розглянемо на прикладі, щоб ви зрозуміли. Я зараз в режимі контуру підтверджую правою кнопкою мишки після того, як обрав наше тіло, і отримую ось такий якби контур, візерунок. Далі давайте інші розглянемо. Вирізання. Як ви бачите, тут додали ще Pull Direction, тобто напрямок вирізання. Ну, ми його поки що залишимо без змін. Підтвердимо. Як ви бачите, до центру цієї кулі у нас відбувся виріз. Якщо ми хочемо, щоб цей виріз був прямий, то обираємо Pull Direction. У даному випадку ми можемо обрати Front Plane.
тому що більш ніяких орієнтирів у нас немає. Підтвердити, і ми отримаємо прямий виріз. Якщо перейти в режим штриховки Hidden Lines Visible, або я просто скористаюся швидким доступом, у мене на Alt-Z установлена ця команда, то ми побачимо, що там немає ніяких викривлень, виріз є прямий. Так, тут ще є витягування. Той самий варіант. Підтверджуємо, він зараз прямий, тому що в нас. Давайте перевіримо. Ну так, front plane у нас без змін. Давайте його видалимо. Зараз він буде непрямий. Ось так. Від центру. Від системи координат в усі сторони він витягується. Далі, що тут ще є? Ще є wrap метод, тобто методи створення, методи покриття, якщо це правильно. Зараз обраний варіант Spline, Spline Surface. Є ще варіант Analytical, але він зараз не буде працювати. Якщо я його оберу, натисну, він видасть помилку. Навіть якщо я оберу Pull Direction, він все одно не спрацює, тому що він працює на циліндричних поверхнях, не на сферичних. А от цей метод нам зараз підходить. Також є Reverse Direction, ну, ви вже знаєте, що це розуміється під цим. Змінюється напрямок. І є ще Accuracy Low High, це деталізація. Точність захоплення геометрії, якщо можна так сказати. Ну, я в даному випадку різниці не помітив. Якщо обрати, давайте витягнемо. Крім того, що комп'ютер завис на деякий час. Якщо це вам так потрібно, то можете обрати. Ну, я все ж таки більше схиляюсь до того, що залишати це все на low, тому що різниці, ну, можливо, якась і є. Ні, я не бачу візуально якоїсь різниці. Можливо, це більш для складних якихось об'єктів тіл. В даному випадку тільки ускладнює і подовшує процес моделювання, тому не бачу в ньому сенсу. Ось так це все працює. Що ж, дякую за перегляд. Надіюся на ваш коментар, підписку, лайк або дизлайк. Зустрінемося. Успіхів в навчанні.